Так, привіт, давно не бачились, це Женя. І сьогодні хочу е, спробувати повернутися на YouTube та показати, що воно як таксується в Києві, але після обіду, тому що вчора була субота, була важка зміна. І я, чесно, дуже довго відспався. Зараз на годиннику четверта, е, це вже переведений годинник. Ось. Е, на зараз у нас, а щоб було видно, що це не Photoshop, нуль уклон, нуль болт і Uber. Боже, як довго завантажується Android топ. Uber також нуль. Ось, щоб не було е, тих, як це? Сумнівів. О, правильно українською. Коротше, куди пропадав? Е, розказую. По-перше, взимку, коли я почав знімати YouTube, в мене почалася сесія. І як не крути, дуже багато часу на це йшло, і іноді е, не вистачало енергії навіть на те, щоб працювати, на те, щоб знімати, а знімати, як здавалося б, легко, але ні, взагалі не легко. Так, е, сесія, потім щось там якісь трабли з квартирою, з дівчиною, неважливо. Коротше, будемо вважати, що було просто ліньки. Ось. Що на зараз? Зараз четверта, я виходжу на лінію, починаю працювати. А, адже хочу грошей, багато грошей. А, хто слідкував за моїм тіктоком, посилання на нього буде внизу. Я зараз е, працюю на Camry, Toyota Camry, дві тисячі шістнадцятий рік, гібрид, чашечка лежить, не знаю навіщо. Ось. Camry, гібридна, шістнадцятий рік, оренда шість тисяч гривень на тиждень. Е, поки не знімав, ще брав, поки була сесія на оренду двадцятий Prius, дешево, але і гуркоту в салоні просто. Ось. Ну що, поїхали працювати? Я не знаю. Бо стояти, розмовляти. До речі, є побажання до вас. Прохання. Напишіть, що вообще зняти в це, це YouTube. Бо в TikTok, ну, в принципі, багато розуму знімати не треба. А ось що знімати на YouTube, я без поняття. Тож буду дуже вдячний, якщо допоможете.
Декілька замовлень я вже зробив. Я просто проїхав в центр. Тут я знаходжуся, і я ввімкнув собі комфорт, бізнес, ланцюжок, бо, чесно кажучи, не те, що дуже багато замовлень було. Роботи немає, але возім, возім. Просто три-чотири хвилини замовлення сто гривень, три-чотири хвилини замовлення, ну і подача. Тобто десять хвилин сто гривень, десять хвилин сто гривень. Я постійно так працював, знаєте. Але, але, щось з неба починає капати небесна вода, трошки погано видно, але починає. То може зараз піде роботка. Подивимось. Ляп. Просто беру і везу. Кнопочку нажав і полетів. Все одразу телефоную, цікаво.
Входящий голосовой вызов поступил от плюс тридцать восемь, ноль, шестьдесят.
Оп-оп-оп, не треба. Алло. Не чутно. Нормально. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Що розказувати, коли знімаєш YouTube? Вожу людей. Состоятельних. Ось. По сто сорок гривень за три кілометри. Нормально. Ціна КМ топ. Так, ну що, ось я і встав перший раз. Просто жодного замовлення по комфорту або бізнесу. Ну, щось, звісно, прилітає. О, можна просто з центру поїхати. І там можна перекусити заодно. Да. Шик. Поїхали.
Так, я приїхав до Комфортауну. І, чесно кажучи, я вже трошки зголоднів, тому хочу поїсти. Тож, е, в проспекті є шикарний фудкорт, куди я зараз і направлюсь. Передо мною такий тормоз на бі ем ве, просто капець. Зазвичай вони швидко ганяють, а цей щось прям на червоних поворотниках по півроку виїжджає на кожен виїзд. Ось, е, я ще не знаю, що я хочу, або в Салатейрі щось, або, не знаю, може в Гріхаусі. Але подивимось. Подивимось. Ще сьогодні неділя, там стільки народу. Коротше. Let's go. Так, ну що сказати. Я побачив Гріхаус, згадав, що в уклоні вона, звісно, періодично зникає, але є така штучка. Зараз можна на тридцять відсотків дешевше поїсти. Подивимось, я взагалі їм мало, щоб не хотілося спати. Спробуємо щось взяти дуже дешево. Вкластися, не знаю, сто гривень. Так, ну що, перекусив. Тепер на лінію назад, але потрібно заскочити в одне місце. Да, це саме місце, це аптека доброго дня Здравий Рапорт. Тут в торговому центрі вона також є. Тож, зайдемо, куплю собі дещо додому. Все, рекламу треба закінчувати і їхати працювати. Бо ну, гроші витратив, ще не зробив нічого. Прокинувся, вже должен денег. Аренда, эхо аренди. Ось. Тож, полетіли далі. Що, поки дійшов до машини, поїв, пішла небесна вода. Тож, гень-гень, суперкомфорт, кнопочка бізнес. Полетіли. А бачили, якого кольору дракончик? Оп. І не відкривається. Нормально? Нормально. Тому що що? Безключовий доступ топ. Так, оп, і я зробив перше замовлення по Uber. Бо уклон це, звісно, добре, але у Uber ще й таке буває. тридцять чистих за кілометр. Це прям дуже приємно. Так, і ось я в центрі. Пішла свята вода, але роботи як не було, так і немає. І це дуже сумно. Але що поробиш?
Треба робити і заробляти постійно. База є завжди, тим паче, коли багато категорій, то летимо.
Вітаю, компанія «Уклон», звати Владислав. Євгеній, чи може допомогти?
Добрий день, підкажіть, будь ласка, ось я під замовленням зараз. Я під'їхав, телефоную пасажиру, вона каже, що вона вже відмінила замовлення, вона вже поїхала, їй навіть гроші вже на картку повернулися, а в мене досі висить замовлення.
Е, Так, ну, дане замовлення воно не було скасованим.
Ну, ти ж, я, як...
Е, Так, е, Микита, тобто клієнт, е, вибачайте, це попередній водій.
Жанна написано мене.
Е, Так, Євгеній, е, тобто клієнт вам повідомила, що вона, ну, замовлення їй не актуальне, так їхати нікуди не буде.
Так, і сказала, що вона його відмінила.
Вже начебто скасувала.
Так.
Е, Так, Євгеній, ситуацію зрозуміла, зараз уточнюємо, телефонуємо, уточнюємо до клієнта та скасуємо замовлення.
Окей, добре, я чекаю. Дякую.
Гарного вечора вам.
Навзаєм. Бачите, швидко. Ну, в Болті, чесно, це було б трошки швидше. Хоча, якщо я зараз е, отримую компенсацію за поїздку по комфорту, сто гривень, буде приємно. Ось, а я думаю, що я її отримаю. Подивимось, я вам повідомлю по результату. Ну, зараз наберемо, дізнаємось. Що це таке? Так, поговорив, нарахували мені сто гривень компенсації. Непогано. І я вже буду ловитися додому, вже дев'ята. Я вже напилисосив майже двісті кілометрів з четвертої. Капець. Я, чесно, навіть не помітив. У мене тут зліва серіальчик, я сиджу, втикаю. Катаюся, просто кнопочка, і я дивлюся вже майже двісті кілометрів, сто вісімдесят кілометрів. Нічого собі. Так, що? Зараз буде замовлення додому і підводити підсумки.
Добрий вечір. Чесно, я забув, поки йшов, яка колонка.
Газова?
Да, червон...
Темна?
червоненька машинка.
Ага, дванадцять.
Пов... е, повний бак, е, готівка. О, то треба подумати.
Так, ну що, я вже е, скупився додому. Це необхідно було зробити. То що ж, е, проводимо підсумки. За кермом я провів шість годин. Ну, е, трошки менше. Е, там на десять, може двадцять хвилин, але неважливо. Будемо рахувати шість годин. За весь цей час моя каса складає ту-ту-ту, три двісті, а я приліплю скрін, напевно, щоб так не показувати. три двісті вісімдесят по уклону на багато кілометрів. Ось, реально багато. Та, окрім уклону, я, звісно, катав інші служби. Не так активно, звісно, але катав. Люди дивно дивляться, їде зі світлом ввімкненим в салоні. Так, сто п'ятдесят три гривні Uber. Та трошечки було в болті щось. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Боже, і як це довго все. Ну він досі завантажується. Просто е, не хочу втрачати час, бо його, виявляється, на монтування і зйомку треба стільки, що е, це впливає на час, що залишається для мене. Але я хочу це робити. Тому буду робити. Так, ежедневно. І болт шістсот сорок три гривні. Ну, наче не так вже й погано, погодьтесь, враховуючи те, що я виїхав працювати лише о п'ятій, чи о четвертій, прошу пробачення. У мене вже мислі плутаються через те, що мало спав і багато працював. Так, проїхав двісті кілометрів на касу чотири, ще двадцять гривень кілометр в коло, але дуже багато замовлень. двадцять замовлень зроблено. двадцять за шість годин. Це більше, ніж три замовлення на годину. Все чому? Тому що дуже багато замовлень було по центру, оці там бізнес сто п'ятдесят за три. Просто бам-бам-бам-бам-бам, а потім двісті за десять ляпс, і ціна кілометра впала, але почасовка виросла. Якось так. Навіщо я це зняв? Просто показати, що навіть якщо возити все, не сильно перебирати, після обіду можна нормально зробити. Але це був вихідний день без заторів. Мені здається, що в будній день все буде набагато гірше.
Та й таке. Е, досі чекаю вашу пораду. Про що зняти про таксі взагалі? Ух ти, я щось поки записував відео, розвчився паркуватись. Е, про що зняти відео? Перше. Друге. Е, що вообще, можливо, у вас є якісь побажання, не знаю, вісім три вісім скачати, зміни відкатати. Це було б теж цікаво, як на мене. Та й в цілому, що, підписуйтесь на Тік ток, пишіть гадості, не гадості.